Федір Михайлович Потушняк народився 27 лютого 1910 року у селі Осій Хустського району. У 1922 році він потрапив до Берегівської гімназії. Федір Потушняк під час навчання на 3-4 курсі почав писати вірші. Згодом зібрав цілу збірку, яка нині втрачена, однак один вірш із неї зберігся. У 1927 році у журналі «Пчілка» він опублікував свій перший вірш «Чи це сон?». В 1930 році Федір Потушняк вступив до Карлового університету, що знаходиться в місті Прага. А у 1934 році вийшла його перша збірка віршів «Далекі вогні». У 1939 році його мобілізують в армію. А уже в 40-му році ХХ століття Федір Потушняк повертається на батьківщину. Однак влаштуватися вчителем йому не дають через проукраїнські переконання. Незважаючи на це, почав друкувати в газетах етнографічні статті, які помітив у Дебрецені дослідник Бейла Гунда, і запропонував йому збирати польові матеріали про знаряддя праці. Згодом йому почали платити за роботу, і на ці гроші він купив собі велосипед. До речі, що цікаво, цим велосипедом потім він їздив і на археологічні розкопки. У 1944 році його знову мобілізували, але тепер вже до угорської армії. Він потрапив у полон, де виконував обов'язки перекладача. Після війни його твори викликали стурбованість у відповідних органів. Прикладом цього є вірш «Сфінкс», де у 9 рядках якого знайшли посягання на радянську владу. Із 1947 року проводив археологічні та етнографічні експедиції по Закарпаттю. Відкрив десятки стародавніх поселень, зібрав скарби бронзового часу. Наприклад, у Мукачівському районі, у селі Чаплівці, відкрив 3 стародавні поселення. В одному знайшов дистиляційний пристрій для самогоноваріння. У 1958 році за власний кошт він опублікував монографію «Археологічні знахідки бронзового та залізного віку на Закарпатті», на яку донині покликаються науковці майже всієї Європи. Його постійно і постійно критикували. У газеті «Радянське Закарпаття» 1953 року від 9 травня заступник директора Закарпатського краєзнавчого музею Константин Бернякович написав статтю про викривлення стародавньої історії Закарпаття, в якій піддав нищівній критиці Федора Потушняка, причому переважно його філософські погляди. Така критика непублічна та публічна були постійно присутні. У такий спосіб на нього постійно психологічно тиснули, як на людину з дорадянських часів. На кафедрі історії неодноразово розглядали його лекції, оскільки він часто користувався зарубіжною літературою.
Наприкінці 50-х років системний тиск досяг апогею. На історичному факультеті розкрили групу студентів, які висловлювали антидержавні, антикомуністичні й націоналістичні думки та погляди. В одного з них знайшли щоденник, у якому було написано про позитивне ставлення до лекцій і праць Потушняка. У листопаді 1959 року було створено спеціальну комісію, до якої ввійшло понад 30 осіб. Комісія перевіряла історичний і філологічний факультети. Комісія працювала до середини січня. Весь цей час Потушняк піддавався психологічному тиску і публічним цькуванням. Він перестав спати. Часто блукав містом вночі. Це призвело до серцевого нападу, а 12 лютого 1959 року у нього стався інфаркт. Деталі його смерті викликають запитання і сьогодні. Проте після смерті почалась реабілітація одного з найвідоміших закарпатців ХХ століття. У 1997 році обласна рада прийняла рішення про заснування літературної премії Федора Потушняка, а 26 травня 2011 року рішенням Закарпатської обласної ради його ім'я присвоїли головній книгозбірні Закарпаття.